У п'ятдесятих-шістдесятих роках у Дніпрі активно будували цілі мікрорайони для працівників промислових підприємств. Хрущовки з'явилися в районах Тополя, Амур-Нижньодніпровського, Новокайдацького та Соборного. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, нові житлові масиви виросли на Перемозі та Сонячному. Завдяки використанню збірних конструкцій і стандартизованих проєктів, будівництво хрущовок велося рекордними темпами. Наприклад, зведення одного будинку могло займати лише два тижні. Але швидкість будівництва мала і зворотній бік – дешеві матеріали, мінімалістичний дизайн і сумнівна якість. На перших поверхах хрущовок практично ніколи не буває балконів. І ось чому. У той час вважалося, що балкони на першому поверсі можуть стати легкою точкою входу для злодіїв. Балкони – це додаткові витрати на будівельні матеріали. Зведення балкона на першому поверсі вимагало б додаткових підсилень фундаменту, що здорожчувало проєкт. Часто перший поверх використовувався не лише як житловий простір, але й для магазинів, поштових відділень або інших громадських потреб. Попри їхню критику, хрущовки стали невід'ємною частиною історії Дніпра. Для багатьох сімей вони були справжнім щастям, адже до цього люди жили в бараках і комуналках. Заселення у власну квартиру, навіть із крихітною кухнею та низькими стелями, здавалося величезним досягненням. До речі, ідея хрущовок не була винаходом Радянського Союзу. Вона частково запозичена у французького архітектора Ле Корбюзьє, який запропонував концепцію масового соціального житла. Однак радянські архітектори адаптували її до своїх реалій, спростивши конструкцію та зробивши акцент на швидкості будівництва.